Вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно я знайшла цікавий рецепт швидкого домашнього печива, що готується із простих продуктів, які завжди є вдома. І сьогодні будемо готувати це печиво. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Для приготування печива всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Яйце розбийте в глибоку миску, додайте дрібку солі, цукор і ванільний цукор. Влийте олію і розмішайте все вінчиком. Міксером збивати необхідності немає. В окремій мисці з'єднайте борошно, какао і розпушувач для тіста. Все добре перемішайте. В рідку масу просійте суміш борошна і какао, а потім добре перемішайте, щоб вийшло густе тісто. Якщо ложкою перемішувати важко, то можна все добре вим'яти рукою. Поставте розігріватися духовку до температури сто вісімдесят градусів, а тим часом сформуйте печиво. Зробіть невеликі сплюснуті кульки і викладіть на пергамент. У мене вийшло п'ятнадцять кульок. За бажанням можна присипати майбутнє печиво цукровою пудрою. Відправте печиво в духовку на п'ятнадцять хвилин. Готується воно дуже швидко. Слідкуйте, щоб не пригоріло і не пересушилося в духовці. Готове печиво вийшло дуже смачним і ароматним. Це щось середнє між пісочним печивом і пряниками. Спробуйте приготувати.